Chevrolet Boltic по зниженій ціні, знижка тисячу доларів двадцять третього року, двадцять одна тисяча кілометрів, електричка, ось такий в білому кольорі на L E D, L E D фарах. Легкосплавні диски, у нас безключовий доступ, мультикермо, мультимедіа, звісно вже, коробочка така цікава, автомат. У нас пробіг, як ми бачимо, двадцять одна тисяча, двадцять одна тисяча, повного заряду хватає десь на триста п'ятдесят — триста вісімдесят кілометрів. Салон у нас доволі таки гарному стані, у нас тут тканина, електроручник, утримання в полосі, відключення стабілізації, клімат і контролі, підігрів, вентиляція передніх сидінь. Тут у нас на домашньому екрані присутні Apple CarPlay, Android Auto та і всі клімат також тут є. А кермі у нас управління круїз-контролем, голосове управління, автосвітло. Позаду нас зустрічає такий диван в гарному стані, двадцять одна тисяча пробігу, друзі, двадцять одна, електропідйомник та зарядочки Type-C та U S B. Що ми маємо тут по багажнику? Bolt E U V. Так, як тут він відкривається? Ось так. Не автоматичний. Багажничка, в принципі, вистачає. Поличка тут всякі зарядочки швидкі, не швидкі. Камера заднього огляду присутня. Так що, друзі, кому сподобалась скидка на цей автомобіль, запрошуємо на AutoPOINT, Софіївська, дев'ятнадцять, Білогородка, щоб зробити тест-драйв. Всім гарного дня!
AutoPOINT. Придбай якісне авто.